5 фактів, які б я хотіла знати до вивчення After Effects. Ти не вивчиш графіки за один вечір. Це складна частина роботи, яка вимагає багато часу та зусиль. З чого витікає другий пункт. F9 не є магічною кнопкою. Так, всі туторіали тобі скажуть: натисни F9 і отримаєш плавну анімацію, але в реальності, поки не відкриєш Graph Editor, ти цього не отримаєш. Ти 100% забудеш зберегти проект, і він вилетить. За даними форуму Adobe, це найпоширеніша проблема у новачків. Більше шарів не дорівнює краще. Спочатку ти захочеш зробити окремий леєр на все, але потім ти в них загубишся. Тому використовуй прекомпозицію та нуль об'єкти. П'ятий пункт. Навіть прості речі займуть у тебе години часу. Трьохсекундна анімація може зайняти у тебе 3 і більше години роботи. На початку, коли тутор був 10 хвилин, а я витрачала на нього 3 години часу, я ловила панічку. Теж проходив через це? Напиши в коментарях, що для тебе було найбільшим відкриттям в After Effects.